Привіт! Ви на каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Віта. Сьогодні поговоримо про спеціалізовану службу первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, утворюється для надання допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, насильства, зокрема сексуального, пов'язаного зі збройним конфліктом. У Дніпрі служба первинного соціально-психологічного консультування є підрозділом Дніпровського міського центру соціальних служб і однією з ланок мережі протидії домашнього насильству у місті Дніпрі. Відео про наші служби міста, які надають допомогу постраждалим від насильства, можна переглянути за підсказкою ось тут. Яку допомогу постраждалим від насильства надає служба? Основними завданнями служби первинного соціально-психологічного консультування є надання консультацій постраждалим особам щодо прав, заходів, соціальних послуг, якими постраждала особа може скористатися, сприяння ефективному розв'язанню проблем самою постраждалою особою, направлення її в разі потреби до відповідних суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству, надання первинної психологічної підтримки, інформування постраждалих осіб про заходи та соціальні послуги, якими вони можуть скористатися, інформування особи, яка постраждала від насильства, пов'язаного із збройним конфліктом, про можливості звернення до правоохоронних органів з метою фіксації та документування воєнних злочинів з подальшим відповідним захистом. Консультування проводиться разово або періодично, залежно від потреб постраждалої особи. Фахівці з соціальної роботи служби сприяють тому, аби постраждала особа самостійно за підтримки фахівців соціальних служб працювала над подоланням наслідків складної життєвої ситуації. За потреби спеціалісти перенаправляють постраждалу особу до інших спеціалістів та установ, які надають допомогу постраждалим від насильства. Служба первинного соціально-психологічного консультування провадить свою діяльність за такими напрямками: психологічне обстеження та надання первинної психологічної підтримки, надання первинної консультаційної та психологічної допомоги, інформування постраждалої особи про її права, можливості, функції та повноваження суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії насильству, а також можливості отримання постраждалою особою подальшої підтримки, проведення оцінки потреб постраждалої особи, визначення необхідності в екстреній психологічній допомозі, направлення постраждалої особи до загальної чи спеціалізованої служби підтримки постраждалих осіб за потреби, інформування відповідних органів та установ про виявлення фактів домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Як отримати допомогу служби первинного соціально-психологічного консультування? Звернутися по допомогу спеціалізованої служби первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, можна за контактами, які ви бачите на екрані. Додатково ми прописали їх також в описі до цього відео. Консультативна служба надає соціальні послуги на підставі заяви постраждалої особи, заяви, поданої від імені дитини батьками, іншими законними представниками або родичами дитини, якщо вони не є кривдниками дитини, заяви, поданої органом опіки та піклування, скерування суб'єкта, що здійснює заходи у сфері запобігання та протидії насильству та насильству за ознакою статі. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.